Всім привіт! Сьогодні 2 липня. Іноді підписники мені кажуть, що Жека, показуй все, все показуй, як є. Я показую, як є, виходить одне ниття. Коротше, пшениця. Оце їхав косити її. По-перше, що техніка не ладилась. Вчора почали. От. То збігло масло у нас через шлангу на комбайні. Стартер накрився на газоні. Ну, зробили. Їхати не хотілося на поле, тому що, ну, косити нічого. Зараз ось вам покажу, начебто і пшеничка така, да? Начебто є ось вона. Ось. Ну, так же ж, ну, дуже слаба. Попадала ось, бідняжка. Ну, що це? Да, такий колосочок. Ну, це ще больмен, це ще нормально. А є місця, де взагалі її нема. Ось ми їхали на комбайні, є місця, там взагалі, оце прямий посів зробив я. І там, можливо, злакова муха її побила, ото повністю. Можливо, якась вірус якийсь. Ну, скоріш за все, що муха. Що є, воно таке ось, як тут. О, бач. Отаке. І от до хіра, наверное, відсотків 20 поля отакого. Ось що з нею сталося? І це було ще восени проблема. Восени вже були ці жовті п'ятна. Можливо, і муха. Бур'ян, це... Поняли, да, що це? Як її, блядь? Та біса. Полинь. Полинь, тому що прямий посів. Треба було гербіцидом обробляти. Гербіцидом і інсектицидом. Це взагалі, мабуть, і не тільки треба робити по прямому посіву, треба дивитися. От, взагалі по бур'яну нічого тут жахливого нема. Робили ми тут квелексом. Нема тут ніякого, хоч і дощі пройшли, немає ніякого підгону. Тут ось якась така амброзійка, ось щириця трохи є. Я думав, тут щось заросте, нічого воно не заросло. Все, поле чисте. Бур'яну нема. Косимо нормально. От, що сипе, я не знаю, друзі. Розраховуємо на 20 центнерів. Все, отак. А що буде, як докосим тоді вже будемо розповідати, що буде. Розраховую на 20-ку. Є ще одне поле, ми його почнемо косити, зараз покажу. Це поле через дорогу ось. Через балку. Ось воно.
Відійди, не видно поля! Ось. Оце поле. То, ну, поїздимо, подивимося. Мабуть, завтра, а може сьогодні почнемо його. То там такої проблеми нема. Хоча сілось, ну, фактично в один день, один і той же сорт. Що ще? Той, що я робив, костиль, як його назвали в комбайні, він працює. Я зробив, зварив у минулому відео, той, що показував. Все працює. Станемо на обід, то я покажу вам, як воно там стоїть все, пофарбоване вже. Непогано вийшло. Дякую всім за підтримку моральну. І блогерам Рома Шнуровський, дякую тобі велике, що оцінив. Що, працюємо. Зараз Сашко вигрузе мені, поїду на склад. Взагалі, друзі, ви знаєте, я дуже смілива людина, але панічно боюся комах. Це просто пиздець. Колись їхав на тракторі, залетів джміль. Чого ти приїхав? Ти мені мішаєш, блядь, контент робити. Залетів. Сука, бля. Залетів джміль. Їхав на тракторі, на ходу залетів джміль отакого розміру, я вистрибнув з трактора. Просто вистрибнув, все, трактор поїхав десь, а я вистрибнув. Тільки що чуть не вистрибнув з газона. Ну, <laughs> хорошо, що він стояв на місці. Оця, блядь, оця штукенція пригнула мені прямо в очі. Падло, блядь.
Це нас погода як-то закошмарилась трохи. Ото град, бачите, біле? З тієї сторони сьогодні, то жінка моя їздила у Дніпро, то з тієї сторони там залило конкретно. А оце комбайн косе пшеницю. Оце. Третій день уборки, значить, дивимось нашу конструкцію. Конструкцію, хто не в курсі, оцю часть комбайна під пер костильом оцим. Ось воно стоїть. Не став я заварювати дірки, які образувались там. Воно соломою там хорошо заштибувало його все. Все. Прозвали підписники костильом це все діло. Так воно, в принципі, і є. Все. Профіль так, профіль так і підпер оцей бункер. Сашко каже, вібрація пропала. Так що поки що 2 дні неповних відпрацювало. Відпрацювало. Начебто і не відійшло так особливо нічого. Та куди йому діватися? Воно все там приварено, все там чітко. Все там чітко. Так що його патент якийсь зробити? Патент, блядь. <laughs> Так, ну що, по пшениці, звісно, так дивишся, що пиздець. Понаділував ділов в цьому сезоні. Ну нічого. Одна мисля постійно б'є. В наступному сезоні такого вже не буде точно. Все вже зробимо. Ідеально. Так, тепер, друзі, поясніть мені ще одну загадку. Я не можу розібратися, начебто не тупий. Але, скажіть, навіщо тут хтось вирізав оці віконця? Оці. Саня, тут чи тряпчина, <laughs> чи воно там. А, там резинка, наверное. Там резинка з тієї сторони, не треба нічого. Та кажу, не можу розібратись, чому на елеваторі ці віконця повипилювані. До сих пір. І там з тієї сторони.
І тут. Ось. Раз і два. Ну, воно то покрашене, нормально все. Але нафіга? Ось. Зачем оці віконця випилювали?
Вирізали.
Щось вирізали, ось Сашко каже, ну це так, сказав, щоб щось сказати. А по суті непонятно, я не можу зрозуміти. Ну, оце окно в Європу. Хтось пробив. Так, измельчитель наш. Хлопці, може у когось валяється отакий шківок? Ото з двох половинок він. Маякніть там, кому не жалко, такий з Ніви або щось. Він з двох полудісків такий зібраний, ану.
Блядь, вот такие он стоит.
Ну ось, да, отакий або такий, отакий, щоб підшипник міняти можна було. Без різниці. Для чого? Оці ремні, мені здається, що вони длинні дуже. І воно як працює, то він... Я б такий кронштейник зробив, отак би їх успокоїтель такий зробив би. І все. Не натяжку, а просто так, чуть-чуть їх раз,
А?
щоб вони не вібрірували.
Не капает эта хуйня.
Не капа твоя эта заделка, не?
Не,
Ну все, сальничок есть.
хай работает.
Да, він 600 рублей стоит, Сань, там. <laughs>
Вот так индюрка.
Вот такий, блядь.
Ебаный.
Да.
Скоро тоже.
Угу.
Жопа. Да, 600 гривен за это.
Так він железний.
А тут что тогда забыто? Херня это.
Він железний по краям і внутрі резиночка.
Да я не должен железный. Они ж тут везде железные.
Значить, вони якийсь самопал уже поставили. Капало у нас масло. А, яка херня приключилась? Короче, розказую. <clears throat> Вже темніє. Сонце на закаті. Птічки співають, мишки бігають. І у нас хуяк. І загорається лампочка, він перестає їхати. Загорається лампочка, перегрів масла гідростатики. Що за хрень, полізли в бачок, масла нема. Комбайн сухий. Сашко на себе каже, це я не виїжджав, не глянув в бачок, щуп глянув, а в бачок не глянув. Коротше, сокрушалися, 10 літрів долили, трохи ще проїхали, все одно гріється. Поїхали, взяли ще 10 літрів, долили до бази, доїхали, потім погнали на Лозову, взяли масло ще. І ми думали, що у нас за зиму викапало воно через оцей, ну, рычаг, який є гідростатику, вперед-назад. Там капало, воно капало, воно за зиму накапало, це ж все. Думали, що 30 літрів масла чи скільки витекло через цю фігню.
А воно оказалось неочевидно, що лопнула шланга, оця, що ділає наклонку горизонт. Оця шланга тоненька. Вона лопнула. І вона ж постійно копірує і масло підпускала. І підпускала на наклонку от сюди, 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 не на ремні, не на корпус, нічого, а туди стікало і на землю. Не видно було утечки взагалі. Воно ж тут ще соломою то прикидано. І воно туди. А видно було, що ліва сторона як-то просідає, просідає. І все, і витекло все масло. Ото таке. Ото таке. Це відьорко ось ми підв'язали. Що підв'язали, я їх відремонтував, оці всі муфти бистрозйомні. Але трошки десь одної підкапує. Воно вже корпуса там зношені. Резиночки ідеально підібрати не виходить. Я не купляв ремкомплекти, там ціна їх піздець. Я взяв, переміряв усі резинки і виписав окремі резинки на фірмі. Ну, копійки стоїть. Всі поміняв. Течку убрали, все. Але трошки десь підкапує. А муфта одна там 6 тисяч стоїть. Ця, якщо в зборі, мабуть, і 7, наверное. Ця і ця. 6-7 тисяч. От їх тут скільки? 5 штук. Ну, велика дуже ціна. Тому підв'язали за цілий день там грам 100 масла накапує. Для чого підв'язали взагалі, щоб на ремінь цей не попадало. Ремінь дорогий. І все. Такі діла, хлопці. Так що да. Ну, а так, в принципі, ціпки поміняли. Значить, ось дивіться. Оцей ципок поміняли ми. З тої сторони на наклонки поміняли. І брав я його посилений, цей ципок. У нас є в Україні виробник, який робить цепі. В транспортері повністю нову цепь поставили з новими лопатками. Окремо лопатки купляв на Рамосі. Окремо ціп теж брав. Теж там. Вони роблять ціпки. Отут телефон пропишу. Це не реклама, хлопці, це просто для користування, щоб було зручно. Ось. І оцей посилений, бачите, він толще і такий. Ціна, не пам'ятаю ціну, то дзвоніть, узнавайте. По чому, що. Не реклама, ще раз кажу. Так що на транспортери, на все, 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 всі цепки роблять. Всі. Отут на п'ятачку три комбайна зібралось. Он косять, он косять. І там Сашко десь за горизонтом.
Да, жара, жара. Дуже жарко. Ех, багато попадало, багато. Ось, диви, диви скільки. Попадало дуже багато. Да. Оце у нас сорт. Це посівна пшеничка. Отам полоска, бачите, ото все грація буде. А це... Ой, ой-ой-ой. Коротше, господарочка або там якась там Пилипівка, <laughs> не пам'ятаю. Жінка пам'ятає. Ну, вона низенька, але мені здається, трошки фон краще, ніж на тому полі. Так, то вона і просвічується, може вона і ріденька. Але фон трохи краще. Так, що тут з зерном? Зараз подивимось. Може тут продоволка буде, а? У-у. Та ви знаєте, таке і зернятко ще непогане. Глянь, таке аж виповнене якесь. Ладно, ми в складі відгородимо його, відмітимо, що це з цього поля. Можливо, тут щось запахне продоволкою. Я думаю, що ціна буде космос на продоволку в цьому році. Да, цікаво. Зараз з бункера глянемо, що воно. Да, подобається. От не зря дисковочку зробив. Було багато сорняку по подсолнуху. Я його раз, думаю, щоб не... І хорошо вийшло. Ровненько все. Так, пішли на Богдану глянемо. Так, це Богданка. Богдана. Ну, вона то така лиса ж, ця пшениця, то в неї такої нема фону. Здається, рідкуватою. Теж попадало багато. О, да. Так, що тут в колоску? Який взять? Самий кращий чи самий середній якийсь? Це середній взагалі якісь, блядь, некрасиві. Ех, так. Та, навіть Богдана вже лущиться. Ну.
Ну така, да. Більше щупловатої. Є щупловата он. Така якась. Як може при врожайності 20 або 30 бути продоволка, скажіть мені? Ніяк. Що ти смієшся, дурносміх? Наробив ділов. Ну це не я наробив, хлопці. Це бляха-муха, це погода. Це все погода. Ну, а те поле згризли, хорошо, тепер хорошо. Що буде? Рапс? Рапс може буде тут. Рапс. Тут буде рапс. Готуйте гроші. Я не знаю, чи сонце так світе. Ну вона мені кажеться, що вона посівна. Ка як коричнева. Кажеться, що вона коричнева. Ні? Не продоволка. Хуйолка. А. Да, вже 7:30 десь вечора. Фігачим. Сонце на закаті опять, як не странно. От. Комбайн дує. Фу, да. Тут краще сипе однозначно на цьому полі, тому що по времени так в вайбері в заметках пишу собі. Там машина, наприклад, цифру 5 тонн, 18:00. 5 тонн, 19:00. На тому полі кожна година це одна ходка була. На цьому полі 30-35 минут. Тобто швидше набиває. Ну воно, не знаю як по тому, ну пшениця набагато краще. Я думаю, що ну, рано ще робити висновки, але я думаю, що причина у тому. Із-за того, що прямий посів, якась зараза завелася, те, що тут її не було. Не знаю, що. Ну, там прям плямами, тут просто, може... Ні, вона і пшениця, воно видно, що вона не така щупла. Вона більш-менш налилася. О, це поїхав. По краю, думаю, та це ж не край, ти хера, це ж, блядь, обкошено все. Ось край.
Що за халепа? Чого став? Щось приключилось чи що? Підбіжу. Підбіжу. Підбіжу, під'їду. Хопа. Ну, коричневе. Ай, ладно, завтра на аналіз повезем, подивимось. Що? Що може бути коричневим? А що ти останавливаешься?
Выше до болота, вот до болота это выше. Только что загорался, блядь, все на месте.
Оцей?
Ось оцей, да. О, нет, вон.
Шрек, а ну стой, сейчас.
Мишку с собой.
Це якась хуйня. Вона тут і реже.
Да.
Ото воно і лучше. Пшениця сама по собі земля, видать, хуже.
Як хату ви.
І воно ти переїхав оттуда, там полчаса і бункер, а тут уже 50 минут, час.
Ну, вже хуже пішла на дорогу.
Да. Ви знаєте, в шотах в Ютубі попадається всяке. Попалася одна бабулька, каже, дожила до 95 років. За що чого? За що того, що практикувала з 40 років правильне дихання. Я такий думаю, да, непогана штука. Качав приложение, застосунок, ритмическое дыхание, свой ритм, свой ритм. Ну давайте, поїхали. Свій ритм. Готуємось.
Вдох. Выдох. Пусто.